У п'ятницю, сімнадцятого липня, в обласному центрі урочисто зустрічали працівників податкової міліції Івано-Франківщини, які прибули із зони проведення антитерористичної операції. Разом із рідними, близькими та колегами по роботі із щасливим поверненням додому учасників АТО вітали і наші журналісти.
Радість і гордість за своїх колег переповнює усіх працівників фіскальної служби. Не приховує своїх почуттів і головний податківець області Ірина Столярик.
Повернулося наших дев'ять працівників. В неділю ми відпроважали слідуючу партію хлопців. Також поїхало сім чоловік. Три чоловіки залишилося з попереднього призову, добровільно залишилися служити ще на слідуючий термін. Ми, звичайно, сьогодні раді вітати хлопців, що вони щасливі, що вони здорові, повернулися додому. Вони дійсно сьогодні будуть і є гордістю не лише своїх рідних, близьких, але й наших фіскальної служби всього Прикарпаття. Своїм рішенням керівництво фіскальної служби вирішило з фонду преміювання керівника нагородити преміями працівників, які відслужили, віднесли службу свою на сході країни. І будемо чекати з нетерпінням повернення наших працівників, які зараз вже в даний час, вони вже стоять на блокпостах, вони вже доїхали до місця призначення і несуть свою службу.
Михайло, один із бійців, розповідає, що ситуація на Сході дуже напружена і весь час потрібно бути на поготові із зброєю в руках. Та, незважаючи на це, знову планує повернутися в зону АТО.
Ну, на сході ми контролювали е, машину, товарообіг в, з зони розмежування в Україну і з України в зони розмежування. Деколи снаряди перелітали через нас блокпост навіть. Я думаю, якщо буде на четверту ротацію, буду, я буду особисто думаю, що буду повертатися. Треба міняти хлопців теж, щоб відпочили. Ті, хто, ті, хто поміняв нас.
З особливими емоціями і радістю зустрічали бійців їх дружини, діти та батьки.
Ми щасливі, що мій чоловік, наш батько вдома. Ми дуже чекали, ми дуже заскучили. Ми постійно підтримували, ми постійно були на дзвінку. Підтримували один одного.
Я пишаюся своїм татом. Буду. Я е, з мамою спік торт і хочу татові його подарувати.
Мар'яна Циганин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.